Ще років двадцять тому солодкі, соковиті, великі сливи росли тільки в південних регіонах України. Але українські садівники змогли вивести нові сорти морозостійкої сливи, плоди якої за смаком і розмірами не поступаються південним. До того ж вони стійкі до грибкових хвороб, добре переносять зимові морози, деякі сорти витримують до мінус сорока двох градусів і рідше пошкоджуються шкідниками. У цьому відео я розповім, як правильно посадити саджанці сливи і доглядати за ними. Сливу можна садити навесні і восени. Восени краще вибирати саджанці із закритою кореневою системою, так як вони швидше приживаються. Терміни посадки. Терміни залежать від регіону. У центральних і східних областях України краще садити з середини вересня до початку жовтня. На півночі країни на початку або середині вересня. На півдні можна садити до кінця листопада. Головне правило, щоб до настання стійких морозів залишався хоча б місяць. Інакше саджанець не встигне вкоренитися і загине взимку. Переваги осінньої посадки. Менше палючого сонця. Земля восени волога, поливати потрібно рідше. Рослина готується до зими, тому всі сили направляє на укорінення. При осінній посадці слива починає плодоносити на рік раніше. Вибір місця. Слива любить сонце. Навіть легка тінь погіршить ріст і плодоношення. Краще садити на височині або південному схилі. Важливо захистити дерево від холодних вітрів. Також слива не терпить підтоплення. Якщо ділянка в низині, садіть на пагорби висотою вісімдесят сантиметрів і діаметром сто двадцять сантиметрів. Підготовка ґрунту. Сливі потрібна родюча, пухкий ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією. Кислі ґрунти потрібно заздалегідь нейтралізувати доломітового борошном два кілограми на квадратний метр. Для посадкової ями змішайте верхній родючий шар, компост або перепрілий гній, листову землю, річковий пісок. Пропорції один до двох до двох до одного. Вибір сорту. Більшість сортів сливи частково самоплідні, тому висаджуйте принаймні два саджанці одного виду поруч для перехресного запилення. Схема посадки. Відстань між сливами та іншими рослинами не менше трьох метрів. Глибина ями. Для низькорослих сортів п'ятдесят сантиметрів.
Для високорослих сімдесят сантиметрів. Ширина ями від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів. Посадка. один. Викопайте яму. два. На дно покладіть дренаж, бита цегла або щебінь, шаром десять сантиметрів. три. Вбийте кіл висотою сто сімдесят — сто вісімдесят сантиметрів для підв'язки. чотири. Заповніть яму на третину ґрунтовою сумішшю, додайте третину відра золи, дві столові ложки сірчано-кислого калію і дві столові ложки суперфосфату. п'ять. Розмістіть саджанець, засипте землею, ущільнити, щоб не було пустот. шість. Коренева шийка повинна бути на рівні землі. сім. Підв'яжіть саджанець м'якою мотузкою, не затягуйте. вісім. Полийте двадцять літрів води і замульчуйте соломою шаром п'ять-шість сантиметрів. Догляд. Полив. Після посадки в суху погоду поливайте через день по півтора літра під кожен саджанець. Дорослим деревам досить трьох-чотирьох поливів на місяць, сорок п'ять літрів під дерево. У спеку поливайте частіше. Підгодівля. один. Ранньою весною сечовина, дві чайні ложки на відро води. два. У період зав'язей розчин гною, один до десяти, два літри золи, три столові ложки калій-магнезії. три. В кінці жовтня комплексне осіннє добриво. Також двічі за сезон, під час цвітіння і після збору врожаю, вносите кальцій, крейда або яєчну шкаралупу. Формування. Починайте через два роки після посадки. Обмежте висоту дерева до двох з половиною метрів. Видаляйте старі, підмерзлі і зростаючі всередину гілки. Захист від хвороб і шкідників. Ранньою весною обробіть бордоською сумішшю і фітовермом. При сильному ураженні використовуйте хімічні засоби до цвітіння і після збору врожаю. Підготовка до зими. один. Побілити стовбури і нижні гілки. два. Замульчуйте пристовбурні кола сухим листям, шар п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. три. При морозах нижче мінус чотирнадцяти градусів покладіть ялиновий лапник. Тепер ви знаєте, як посадити і доглядати за сливою. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях.